В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На Вінниччині спалах гепатиту А. Там з сімнадцятого жовтня по шосте листопада лабораторно підтвердили двісті сорок п'ять випадків хвороби. У Тернопільській, Закарпатській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях поодинокі випадки. Про це звітує МОЗ. Тему обговоримо з гостею студії. До нас завітала Анастасія Неклюдова, інфекціоніст та сімейний лікар медичного дому «Odrex». Анастасія, вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Вітаю. Будь ласка.
Давайте з самого початку, що таке вірус гепатиту А і як він себе проявляє?
Вірус гепатиту А – типовий вірус, який уражає печінку, передається фекально-оральним шляхом. Проявляє себе, ну, для гепатиту А характерні три форми, як він починається. Це перша форма ГРВІ, тобто починається як ГРВІ буквально, тобто слабкість, температура, кашель.
Можна сплутати легко, так?
Не сплутати, а зазвичай так воно і починається.
Угу.
Тобто жовтяниця не є першим симптомом одразу гепатиту А. Тобто спочатку це може бути варіант ГРВІ. Другий варіант – це варіант кишкової інфекції, теж нудоти, болі там в верхній половині живота, діарея може бути якась, тільки після цього з'являється поступово жовтяниця. І в першому е, варіанті так само. Спочатку симптоми ГРВІ, буквально кашель, біль в горлі, а потім через деякий час темніє сеча, ну і з'являється жовтяниця, і з'являються вже типові симптоми гепатиту, як запалення печінки. І є третій варіант, інтоксикаційний, що його називають астенічний синдром, тобто як слабкість, в'ялість, розбитість, тобто людина така слабка-слабка, потім вже проявляються симптоми гепатиту.
А як швидко проявляються симптоми? Ну, от людина заразилася, так, і вона...
Інкубаційний період від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів.
О, це великий період.
Так, ну в цьому і його підступність. А ще його підступність в тому, що людина стає заразною до перших проявів, аж до одинадцяти днів. Тобто вона починає виділяти віріони з стулом у зовнішнє середовище ще до того, як вона а, стає симптом, симптоматичною, отак назвемо.
То багатьох можна заразити за цей час.
Ось, ось і спалах.
Так, от коли в МОЗ кажуть, що на Вінниччині спалах, то що це означає і що вважається взагалі спалахом хвороби, які, яка кількість?
Ну. За визначенням, спалахом інфекційної хвороби являється підвищення рівня е, захворюваності від звичайного на певній території, і він має бути зазвичай ем, об'єднаний одним джерелом. Тобто однією якоюсь там громадою, наприклад. Ну, от як місто Вінниця.
От на Вінниччині тимчасово обмежили продаж товарів домашнього виробництва на ринках і ярмарках. Чому це необхідно і як через тварин це передається?
Це не через тварин передається. Вірус гепатиту А – це типова, ем, те, що називається антропоноз. Він передається тільки від людини до людини. Проблема тут в тому, що е, не мо-, коли це домашня продукція, її не можна відслідкувати, хто якими руками це готував. Тому що, ще раз, це вірус, який передається фекально-оральним шляхом. Тобто для того, щоб заразитися гепатитом А, треба з'їсти чиюсь маленьку какашечку. А вона має якось потрапити до їжі. Ви не знаєте, людина от одинадцять днів до е, появи симптомів людина стає вже заразною. Людина пішла до туалету, руки після цього не помила. І пішла, приготувала творожочок, якийсь сир, ковбаску, і потім це принесла на ринок. Ось таким чином. Тобто це не через тварин, а через те, що це продукти домашнього виробництва. І ми не можемо проконтролювати, хто це готує і якими руками це готує.
Чи може людина бути переносчиком, але не хворіти при цьому? Там в неї там високий імунітет, бо вона вакцинована була, чи як це?
Зазвичай не прям безсимптомних таких, такого протікання не буває, просто буває безжовтянична форма.
Захворювань немає.
Тобто людина може обмежитись ось такою, наприклад, початковою ось цією проявами типу ГРВІ або кишкова інфекція, але до кінця не пожовтіти, щоб не було такої яскравої жовтяниці. Тобто, отак часто доволі у дітей проходить. Дуже багато людей, які зараз, наприклад, обстежуються на вірус гепатиту, ну, тобто на антитіла до нього, якщо бажають щепитись, у багатьох є антитіла, тому що вони в дитинстві перехворіли в такій легкій, майже безжовтушній формі, і, ну, можливо, їх навіть не обстежили на це в дитинстві, вони навіть не знали про це.
А яка, якого лікування потребує ця легка форма? Тобто це симптоматичне якесь лікування, так?
Абсолютно, так, так, так. Дієта така, легкі, легкі продукти, тобто ми не перевантажуємо організм, п'ємо достатню кількість водички. Єдине, що можна додати сорбенти в плані того, щоб е, трошечки ох, зменшити інтоксикаційний синдром так само. Це ніякі гепатопротектори не потрібні.
Так, вже вивчили модне слово і приходять до вас з цим, так?
Так. Не тільки до мене, до всіх. Це ж одна з таких найпопулярніших ем, підтримуючих такої терапії, яку там треба чимось, її треба, її треба щось прикривати, там антибіотики або якесь інше лікування. Нічого треба прикривати ніде не треба, і тим паче тут. Більш того, більш того, ем, через механізм одужання, тобто взагалі патогенез, як розвивається ця хвороба, деякі е, гепатопротектори, які стабілізують клітинну стінку, можуть навіть призводити до, навпаки, холестазу, тобто навіть до е, затримки одужання. Тому взагалі нічого.
Чи є якісь тести на гепатит А, ну, наприклад, як від грипу, можна їх придбати в аптеці або немає?
Ні, це лабораторна діагностика з крові, це визначення імуноглобулінів М, ще раз, саме гострофазових антитіл з, з крові людини з вени. Тобто аналіз недорогий, його можна здати в будь-якій лабораторії, він є всюди, там в, в межах двохсот гривень, щось таке. Тобто.
Ну, а з...
Але дуже важливо не плутати, бо є ще сумарні антитіла. Сумарні антитіла – це G плюс M, тобто вони також будуть позитивні е, під час гострої хвороби, але, ем, але не показові.
Але не покажуть, так?
Тобто показові саме М-ки. Тобто якщо у людини є імуноглобуліни М, в даному випадку, це людина сто відсотків гостра хвора. А от якщо є в неї сумарні антитіла, це вона або перенесла якраз цей гепатит А, або вакцинована.
На Вінниччині сто вісімдесят дві людини потрапили до лікарень, сто двадцять вісім, серед яких двадцять чотири дитини вже пройшли лікування, виписані, ще п'ятдесят чотири пацієнти залишаються в медзакладах. То як лікують вже гостру фазу захворювання?
Симптоматично, так само, абсолютно.
Теж симптоматично.
Все лікується тут симптоматично. Хронічної форми гепатиту А не існує. Будь-яка, будь-яка інфек, інфекція, інфікування, тобто будь-яке захворювання сто відсотків закінчиться одужанням. Все. Тобто тут питання тільки інтоксикаційного синдрому. Хто, в когось вища температура, знижуємо температуру, в когось виражений інтоксикаційний синдром можна... Ну, що роблять в стаціонарі загалом, це е, всякі сольові розчини вводять в вену, які просто, що вони роблять? Вони просто розбавляють ці трошечки токсини, вони швидше виводяться з нирками, все. Цього можна досягти тим самим, якщо підвищити кількість рідини, яку людина буде вживати всередину. Але якщо, наприклад, її нудить, так само, якщо це така гастроентеритична прояви, тобто і нудота, і там діарея якась, то людина не може, наприклад, пити достатньої кількості води, то в стаціонарі будуть їй вводити трошечки сольових розчинів. Ну, за...
І через вену, щоб це точно потрапило куди треба.
Ну так, тобто це все, ну, більше особливо нічого там не дається. Нудить людину, протинудотна терапія. Час. Загалом лікує час.
Як самолікування може нашкодити в такому випадку?
Да ніяк не нашкодить самолікування, окрім ось, я ж кажу, гепатопротекторів, які стабілізують е, ем, оболонку клітини. Тобто, і то воно не зашкодить, воно просто трошечки відтермінує е, одужання.
Одужання, так?
А так, я ж кажу, абсолютно доброякісний перебіг. Люди всі одужують. Питання в чому? Питання тільки в вашому комфорті. Якщо ви готові прохворіти там два-три тижні, то ви хворієте. Не готові, ви вакцинуєтесь і не хворієте. Тобто, такого як з гепатитом Б, що вакцинація необхідна, тому що є ризик хронічного гепатиту, з який може призвести до цирозу, до гепатоцелюлярної карциноми. Тут такого немає.
Щодо профілактики і вакцинації, які вакцини є в Україні, які, наскільки вони безпечні, доступні?
Вакцина є в аптеках, в лікарнях є, це Хаврікс. Загалом зараз є тільки дитячий Хаврікс, але доросла доза – це подвійна дитяча доза. Тому людям, які бажають вакцинуватися у дорослому віці, вони можуть в аптеці самостійно придбати дві дози дитячі і отримати дорослу дозу. Абсолютно. Робляться дві ін'єкції загалом, перша і друга в будь-якому терміні від шести місяців до п'яти років. Але бажано, тобто через півроку впродовж шести місяців зробити. Тобто від шести до дванадцяти місяців вводиться друга доза.
Ви от згадували про джі ем, імуноглобуліни, правильно?
Да.
І там ви казали, що якщо високий показник, то значить людина або в гострій фазі, або вже провакцинована. Тобто так?
Це якщо сумарні антитіла, так, це ні.
Так, так. То так можна перевірити свій вакцинальний статус?
Так, так, так. Ну, загалом ця вакцина є рекомендованою, тому загалом вона не входить в календар щеплень, тому це люди не мають, люди цим не мають займатися самостійно. Тобто на прийом до свого сімейного лікаря е, можна, можна навіть не визначати, можна одразу зробити вакцину, е, тому що провакцинуватись не можна взагалі. Тобто на...
Тобто, якщо двічі буде вакцинована людина, це не нашкодить? Ну, тобто, якщо забув, не записали там, так?
Ні. Абсолютно, це ніяк не нашкодить. Так це працює з усіма вакцинами, так, не можна перевакцинувати людину. Вакцинальний календар та усі ці строки вакцинації – це необхідний мінімум для того, щоб сформувався стійкий імунітет, а максимуму немає.
Як вагітним можна вакцинуватися? Чи можна?
Це не жива вакцина, але, тобто, якщо є необхідність, людина проживає в ендемічному регіоні, то в цілому можна вакцинуватися.
Якщо людина вже інфікована, чи можна вакцинуватися?
Mm. Ну, нічого не станеться. Ну, тобто, я ж кажу, інкубаційний період від чотирнадцяти до двадцяти восьми, ще раз, вакцина не жива, вона не розмножується в організмі людини.
То гірше не стане?
Відповідно, вона ніяк.
Тобто людина навіть і не відчує цієї вакцинації.
Ну, абсолютно, вона не відчує. Тобто, можливо, якщо людина вакцинується прямо от в перші дні після інфікування, то встигнуть виробитись якісь антитіла, і в неї буде якась або субклінічна, або стерта форма. Ну, але це мої особисті фантазії зараз. Тобто, загалом просто ця вакцина не зарахується. Тобто людина захворіє, можливо, я ж кажу, в субклінічній якійсь формі, якщо ми попадемо реально там, що в неї буде інкубаційний період двадцять вісім днів, а ми попадемо в перші два дні. Тобто там два-три тижні вже достатньо для того, щоб виробились перші антитіла.
Угу.
Ну, це таке.
Якщо людина вже перехворіла, то чи варто вакцинуватися? Чи матиме вона імунітет вже?
Ні, абсолютно. Вона буде матиме пожиттєвий імунітет. Все. Тому тут і є раціональність. Якщо людина бажає зробити вакцину, ну, раціональніше, все ж таки вакцина не настільки дешево коштує, як тест на антитіла. Тому, ну, логічно спочатку зробити тест на антитіла, а потім зробити вакцинацію за результатами е, лабораторного аналізу. Але загалом можна і так просто провакцинуватися.
У МОЗ звітують, що загалом по країні за результатами проведення епідрозслідувань випадків захворювань на вірусний гепатит А не встановлено епідеміологічного зв'язку між випадками захворювань в різних областях.
Mm. Mm. Mm.
Про що це свідчить і чи гарні це новини?
Це свідчить про те, що у Вінниці спалах, але е, люди, ем, які захворіли в інших областях, не мають до цього спалаху відношення. Тобто у них якісь свої інші джерела, звідки вони отримали цей вірус. Е, хороші новини – це означає те, що спалах є локалізованим у Вінницькій області. Е, погана новина – десь є теж порушення санітарії, з якими теж треба окремо розбиратися.
От ще тиждень тому в Центрі контролю і профілактики хвороб повідомляли наступне, що в Одеській області епідемічна ситуація з вірусного гепатиту А благополучна. Останній спалах був зареєстрований у лютому двадцять першому році. Що була тоді за ситуація і як часто взагалі в нас на Одещині якісь спалахи?
Гадки немає, що було у двадцять першому році. У мене тоді я була зайнята ковідом, тому <laughs> не пам'ятаю, що було з таким з гепатитом А. Спалах, ну, враховуючи те, що ми взагалі не є, скажімо так, ендем... ну, гепатиту А взагалі немає якось такої в нас ендемічності. От. Тому, в принципі, якщо в нас йде збільшення випадків, то це можна вважати спалахом. От. Загалом на Одещині підвищується кількість випадків, що осені майже, тому що є під, через розлиття річок, мені здається, що є якісь підтоплення цих вигрібних ям, і потім потрапляння до якихось колодязної води можливо.
Потрапляння.
Тому у нас періодично так підвищується кількість цих випадків, але сказати, що це кожен раз спалах, так не можна так само.
То наостанок, які правила допоможуть вберегтися від захворювання гепатитом А?
Мити руки. Ну, реально, то
Як часто треба мити руки взагалі? Ну, тобто, перед їжею, так?
руки треба мити перед їжею, після туалету, після того, як прибираєш десь на вулиці, після того, як виносиш сміття, після того, як чіпаєш домашніх або вуличних тварин, після того, як... Ем, що там ще? Ну, тобто, будь-чого там торкаєшся, після поїздки в е, громадському транспорті.
Слухайте, а як же гарний імунітет для дітей, яким треба теж покоперсатися в піску, потім з'їсти булочку?
Гарний імунітет і банальна санітарія – це різні речі. Тому що е, гарний імунітет, ви зараз про гігієнічну теорію, я це розумію. От, сенс в тому, що просто мити нормально руки, це не виключить того, що людина все одно десь щось е, схопить і буде контактувати зі звичайними мікроорганізмами. Тут питання йде про те, що не треба жити в стерильному всесвіті, тобто не треба занадто сильно слідкувати за чистотою, вимивати вдома все з антисептиками і стерилізувати посуд, і руки кожен раз обробляти як перед операційним втручанням. Цього не потрібно. Потрібно просто Мити руки тоді, коли це треба. Не, тре, ні, не, не потрібно антибактеріальне мило, потрібно звичайне мило. Треба просто це робити якісно. Не ось так потерти, а пройтись по проміжках, пройтися по зап'ястку повністю. І після цього висушити руки бажано паперовим рушничком, якщо це якісь громадські місця.
Так, я дізналася нове, треба ще й зап'ястка мити.
Так. Звичайно, бажано. Так, щодо гепатиту А. Не вживати воду з невідомих джерел, тому що фекально-оральний шлях.
А якщо немає іншого джерела?
Кип'ятити воду, кип'ятити воду, бо вірус гине вже при шістдесяти градусів. Тобто навіть не сто градусів, шістдесят йому вже достатньо, щоб померти. При кип'ятінні він гине, ну, там за декілька хвилин. Все просто, ну, це дуже просто вберегтися.
Мити руки, кип'ятити воду, якщо невідоме джерело.
Так.
Це два основних таких правила.
Ну, не вживати їжу зараз в, у Вінниці з стихійних ринків завжди. Ну, це, це завжди ризик. Коли ви йдете на базар і ви купуєте якусь продукцію з рук, ви завжди несете для себе особистий ризик. Ви маєте знати, що там може бути кишкова інфекція, там може бути гепатит А, там може бути сальмонела, там може бути дизентерія. Ну, це завжди ризик, тому що ви не знаєте, як це готується.
А коли кажуть, ой, у мене там перевірений продавець, я його знаю, він готує в гарних умовах.
Ви бачили його мазок на дизентерію? Ну, ні. Те, що людина може бути охайною, справді мити руки, це класно, якщо така є людина, але все одно це не є стовідсотковою гарантією. Якщо є така людина, в, що ви впевнені в цьому, окей, прекрасно. Я теж хочу, ходжу на новий базар до своєї тьоті за сулугуні, але <laughs> я все одно знаю, що якщо що, ну я готова. Сольові розчини, сорбенти в мене вдома завжди є. <laughs>
Анастасія, дуже дякую за розмову.
Да.
Дякую, що завітала. Анастасія Неклюдова була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.